дві тисячі перший «Космічна Одісея» стала найбільш впливовим в історії кінематографа фільмом Стенлі Кубрика. І сам режисер був задоволений цією стрічкою, бо йому вдалося втілити більшість власних ідей у прийнятній для нього формі. Кубрік позбавив картину щонайменших ознак жанру, зробив «Космічну Одісею» близькою до музики, яка впливає на свідоме і несвідоме, звертається до найпотаємніших глибин людини. Шлях до шедевру був досить довгим. Справжній Кубрік починається зі «Спартака». Фільмувати його запросив актор Кірк Даглас, з яким вони працювали на «Стежках слави». Даглас вважав, що Кубрік лише виконуватиме його волю. Проте вже з перших днів режисер виявив свій незалежний характер і став інтригувати проти актора. І саме на зйомках «Спартака» сформувався творчий почерк тридцятидворічного постановника. Особливістю Кубріка-режисера стали натурні зйомки та сміливе використання ландшафту. Одночасно Кубрік не хотів випускати з поля зору головного героя. Безмежний простір, якому, здається, немає кінця, якого слід здолати, присутній у всіх його стрічках. Власне, все це були підступи до безкінечного та необжитого космосу, холодної неосяжної пустелі, що їх людині ніколи не здолати. Такою є одна з тем фільму дві тисячі перший «Космічна Одісея». Кубрік не тільки перевідкрив фантастику як жанр, не тільки створив технологію нечуваних раніше спеціальних ефектів. Він запропонував кілька тем, що стали чи не магістральними у кінематографі наступних поколінь, аж до сьогоднішнього дня. Насамперед, це бунт машин. Проте у «Космічній Одісеї» аварія стається не з механічним пристроєм. Повстає комп'ютер. Кубрік детально відпрацював складові цього заколоту. Навіть сьогодні вони справляють величезне враження. Стенлі Кубрік був одним із перших, хто серйозно поставився до людської жорстокості і безстрашно досліджував її. Його фільм «Механічний апельсин» показав імовірне майбутнє людства, де бал правлять молодіжні банди. Головний герой фільму, юнак Алекс, який вчинив убивство та опинився у в'язниці, дає згоду на експеримент. Його лікують від жорстокості і навіть виліковують. Проте наприкінці фільму хлопець повертається до норми. Людину не виправити. Ось вердикт песиміста Кубріка.
Тема насилля продовжилась у «Сяйві» в екранізації роману Стівена Кінга. Кубрік з'єднав холодні простори Америки з холодними просторами внутрішнього світу головного героя, письменника Джека Торренса. Під час зйомок «Сяйва» Кубрік казав: «У людині є щось червиве від природи». Жахливі історії виявляють архетипи несвідомого, даючи можливість побачити темний бік людини, не стикаючись із ним безпосередньо. Дехто з біографів вважає, що в Джекові Торренсі Кубрік бачив самого себе. І все ж головною темою Кубріка стала взаємодія людини з технікою. Саме він відкрив дорогу таким режисерам, як Джеймс Кемерон. Його учнем вважає себе Стівен Спілберг. Сам Кубрік став утіленням кінематографіста нового зразка. Він був не тільки талановитим інженером і не тільки непримиренним художником, що місяцями чекав потрібного йому освітлення і ніколи не зважав на побажання продюсерів. Він був досить сором'язливою людиною, вів замкнений спосіб життя та більше довіряв механізмам, ніж живим людям. Стенлі Кубрік став утіленням людини нового тисячоліття. Людини, яка все більше і більше стає лише доповненням до машин.